І так, шановний народе України, сьогодні багато хто з нас розчарований з приводу очікування змін, які повинні були як манна небесна впасти нам на голову з олімпійської гри уряду та президента під розкрученим брендом слова «реформа». І насправді дуже цікаве слово «реформа», тобто зміна форми будь-якого предмету чи системи управління. Для її зміни можуть бути залучені будь-які технології, інструменти та виконавці. На кшталт у нашому випадку інструментами стали приватні засоби масової інформації та зграя оскаженілих олігархів від бажання привласнити національне багатство з їх ручними законодавцями. Корупція, що лежить в основі існування командно-адміністративної системи управління, має одну ціль, як у м'ясорубці, брехні та підміни, перекрутити саму державність конституційного устрою в Україні та перетворити соціальний устрій, не плутати з ізмами соціалізму та капіталізму, у феодальний принцип збагачення однієї людини за рахунок інших. Вони дуже вдячні партійній системі, яка навіть спромоглася прийняти закон про фінансування її потреб за живі кошти кожного платника податку в Україні. І тому давайте подивимося на цю влаштовану вакханалію з точки зору менталітету самих державних шахраїв, діяльність яких стала підставою для розколу держави та початком пролиття океану людської крові та страждань багатьох сімей, яких безпосередньо зворушили останні події. Але почати прийдеться з сьогодення. Те, що на відміну до Конституції та законів України в державі і досі не введено воєнного стану з відповідними наслідками, говорить лише про одне – внутрішній ворог причаївся в органах влади. Предмет нашого розгляду багатогранний. Саме час нагадати про вкидання гройсманівськими підлабузниками такого собі мультика про нібито переваги реформи децентралізації, в якому здійснюється процес інформаційного ошукування глядачів.
На кожному рівні адміністративно-територіального устрою має діяти обрана виборцями рада та створений радою виконавчий орган.
Щось цей орган нагадує бездуховний поліцейський режим. Це по-перше. По-друге, діючою Конституцією України передбачено, що саме територіальна громада є засновником органів місцевого самоврядування. Саме вона їх утворює для полегшення безпосереднього управління своєю комунальною власністю.
Щодо звичайного громадянина закріпимо матеріал. Порядком утворення органів місцевого самоврядування є простий алгоритм. Маємо місцеву раду, яка, наприклад, не вість звідки взялася. Уточнення, вибори депутатів до місцевої ради – це не утворення самої ради. Маємо також образ виконавчого комітету. Так ось, місцева рада не може бути засновником виконавчого комітету. Засновником як місцевої ради, так і виконавчого комітету місцевої ради, відповідно до конституційного устрою, є територіальна громада. Якщо казати дуже коротко, то в державі Україна з 1996 року скоєно державний заколот, коли органи місцевого самоврядування були засновані в лапках приватними особами, територіальні громади власники до них не мають ніякого відношення. Сьогодні такі, як Гройсман, влаштовують відчинення скрині Пандори своїми об'єднаними територіальними громадами, не власниками, для остаточного грабування національного багатства України.
Слава Україні! Це не зрада, це деолігархізація, децентралізація влади.
Це не децентралізація, це не особливий порядок самоврядування, це зрада українських національних інтересів.
Навіть сам пан Шухевич не обізнаний у цьому питанні. В змінах до Конституції України не статус окремих територій небезпечний, а статус народу, який втрачає свою державність. А пан товариш Гройсман не зрадник, а державний злочинець.
На черной скамье, на скамье подсудимых, его дочь Конина и какой-то жиган. Это было.